Ялівці ми звикли бачити, ну, ті форми, які стеляться отак десь. Тобто це десь біля бордюра, біля доріжки. Він розростається, схиляється, виповзає на доріжки. На початку, коли садяться молоді кущики, оце вони такі е, ніжні, можна навіть сказати. Ось ще один, ось за ним ще один. Але минає час, і рослина починає розростатися і виглядає уже отаким чином. Це вже дорослий, моцний. Ну, цьому кущу вже років з п'ятнадцять, там уже стебло таке в діаметрі одне три, друге п'ять. Вилазять гілки вже можуть на дорожки, за бордюри, заважають ходити. І стає питання, що з цим робити? Обрізати гілки, підчищати чи корчувати. Але наша Анна Ростиславна, вона придумлясниця і весь час щось цікавеньке вигадує, придумує. І зараз ви можете бачити оце такі чудові, ну майже бонсайчики. Ну, бонсайчик – це мініатюра, а це досить великі виходять такі деревця вже, а не кущі. І зараз Анна Ростиславна нам трошечки розповість про свою діяльність.
Ялівець може жити е, і кілька сот років, і е, пережити того, хто створював оці бонсайчики на вуличні такі. От, так що оці старі кущі, їх не треба корчувати, не треба сильно різати, їх просто формувати. Єдине, що на них сніг навалюється. От, то просто сніг той стряхує. Але е, отакі старі кущі, старі стовбури, це навіть красиво. У нас тут навіть трошки плющик поплівся е, на ці старі стовбури. От, е, ну і такі е, загогуліни всякі створюють цікавий такий пейзаж тут. Так що не треба корчувати сильно, а треба підстригати, обрізати.
А якісь правила є, як це створюється? Чи от,
Ну, е, я для себе особливих правил, я е, знаю, що вони насправді є, от, але я різала так, як ну, от мені на, е, спало на душу покладено було. Просто підчищала оці е, від сухого, е, підчищала оці стовбурчики, а потім лапка, яка на кінці залиши, залишилась, от просто її вже чиста робиться. От. Просто кінчики обрізаєш, і вона така лапка залишається. З часом вона стає все крупніша і пухнастіша, кругліша. От. Я її трошки он знизу підчищаю, щоб е, на зиму не сильно о, сніг налягав. Бо воно справді стає важке і тоді може е, під вагою сніга ламатися. От. Ну і такі лапки, е, воно е, чим довше е, час і чим більше проходить, тим красивіше. Як з цієї сторони там уже велика така шапка є, от, тим красивіше ці шапки робляться.
а от е, обрізка, вона на протязі сезону, чи це навесні, як зазвичай?
Я роблю, в мене вистачає часу лише на одну обрізку, то роблю влітку один раз, але насправді, якщо підростають отакі кінчики, оце вже можна його стригти. Оце вже можна ці кінчики підстригати, щоб воно наче не тягнулося, воно тоді швидше набирає гущину, густоту лапка. Ну, а ця виросла, це молода гілка, я її ще, тут можна вже отак знизу підчищати, щоб стовбур цей, я її залишила так, щоб нову лапку формувати. Оце вже буде нова лапка. Чим ближче до стовбура, от, допустимо, ця молоденька росте, можна буде з неї, та, що менша, оцю, та, що менші, я їх по, позабираю звідси, а оцю залишу, вона якраз з дороги, в сторону від дороги росте, може бути потім з неї ще одна додаткова лапка залишиться. Отут видно, як сніг навалювався, воно трохи розколоте, стовбур старий, але навіть такі вони залишаються, поступово заростає оцей розщеп, заросте і залишиться так.
Ще молоденька гілочка, да?
Навіть цікавіше буде. Да. І ще одна лапка буде. Ось вона, молода лапка буде.
Тобто основу її підчищати треба, да?
Так, я потім е, підчищу е, оце низ, де е, той, е, так доверху, і тут уже буду формувати лапку. Робіть, е, обрізайте, формуйте. Це цікаво. І е, онукам, і дітям вашим залишиться, і онукам, і правнукам ще тисяч.